ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Він вражає і поступово знищує клітини імунної системи людини, які захищають організм від інфекцій. Остання стадія ВІЛу – синдром набутого імунодефіциту, тобто СНІД. ВІЛ призводить до розвитку СНІДу впродовж 8-10 років. При належному лікуванні цей процес може бути значно довшим.
ВІЛ – вірус, який поступово руйнує імунну систему людини. Майже 250 тисяч людей в Україні ВІЛ-позитивні.
Ця хвороба хронічна, вона може контролюватися прийомом антиретровірусних препаратів.
Така терапія – це зазвичай кілька пігулок на день, які унеможливлюють передачу вірусу. І людина веде звичайний спосіб життя. А ось якщо терапії немає, імунна система людини з часом так руйнується, що настає четверта стадія хвороби – СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Тоді організм починає здаватись під натиском численних бактеріальних інфекцій.
Це немотивоване або безпідставне підвищення температури тіла, це поява злоякісних новоутворень, це туберкульоз, це кандидоз.
І більшість ВІЛ-позитивних людей дізнаються про свій статус уже на цій стадії. Бо симптоми з'являються лише через 6-8 тижнів після інфікування, але й ті схожі на звичайну простуду.
Описується зазвичай підвищення температури, підвищується втомлюваність, головний біль, підвищується ломота в м'язах.
І потім настає так званий безсимптомний період. Він триває роками, і людина нічого не підозрює.
І не думають навіть про те, що треба було б піти і перевіритися.
Незахищений статевий контакт – найпоширеніший шлях передачі вірусу. Далі йдуть інфікування через кров і від матері до дитини. Тож, якщо ви в зоні ризику, краще перевіритись.